Добрий день, любі діти та шановні батьки! Діти, продовжуємо мандрувати нашою планетою Земля і відправляємось до спекотних країн. А як же вони називаються, ці спекотні країни? Це Африка, Індія, Австралія. А ось нас вже зустрічають. Давайте знайомитись з тваринами спекотних країн. Лев, тигр, слон, зебра, мавпа, бегемот, жираф, носоріг, черепаха, кенгуру, верблюд. Запрошую пограти в гру. Назви. Послухайте питання, дайте відповідь. Назвіть тварину. Хто має ріг на носі? Носоріг. Хто має довгу шию? Жираф. Хто має гриву? Лев. Хто має хобот? Слон. Хто має горби? Верблюд. Хто має довгий хвіст? Мавпа. Хто смугастий, хижий? Тигр. Хто смугаста, травоїдна? Зебра. Хто сам великий, а має маленькі вушка? Бегемот. Послухайте уважно ознаки тварин і назвіть, хто це. Хижий, смугастий, тигр, довгохвоста, швидка, мавпа, смугаста, ляклива, зебра, великий, вухатий, слон, плямастий, довгошиїй, жираф, гривастий, хижий, лев, травоїдний, сумчастий, кенгуру, двогорбий, витривалий, верблюд. А зараз я запрошую пограти у гру, яка називається «Назви сім'ю». Тато лев, матуся левиця, а малеча левеня. Жираф, жирафа, жирафеня. Зебра, зебра, лоша. Слон, слониха, слоненя. Верблюд, верблюдиця, верблюжа. Тигр, тигриця, тигреня. А зараз я вам пропоную назвати лагідно. Мавпа, мавпочка, бегемот, бегемотик, носоріг, носорожик, черепаха, черепашка, слон, слоник.